двадцятого апреля до красно ярно убраного Мукачева зібралися честовані гості з Америки, Словакії, Мадярщини, аби відзначити файний ювілей десять років русинським недільним народним школам. Організував се дійство Закарпатський обласний благочинний фонд. Праздник за традицією почався із покладання чічок і вінків до пам'ятника будителю русинів Олександра Духновича. А пак діточки і гості прийшли у великий зал Мукачівського городського дома культури, де побідителі десятилітніх фестивалів «Червона ружичка» мали можливість указати своє іскусство у співанці, читання віршів гуморесок русинських писателів. Газдувала на сцені ізвісна русинська співачка Ольга Прокоп, котра й надала слово привітствія голові Закарпатського благочинного фонда «Русинська школа» Валерію Падяку.
Тяжко вірити, що русинська школа нись має десять років. І то красний ювілей, який ми маємо нись. Дякуємо Стівенові Чепові за те, що він то ті десять років фактично подміняє українську державу. Він є о много багатший, як українська держава, бо він може собі дозволити фінансувати русинські школи у той час, коли лим позавчора я достав від міністра освіти України отвіт на русинські учебники, на русинські школи грошей не передбачається. Я думаю, що многое ще прийдеться додумати, доорганізувати нам ушитким в'єдно із координатором програми русинських шкіл, честованим академіком Канадської Королівської академії наук, а головне професором Торонтського університету, одним з лідерів русинської історіографії, лідером русинського двигання, чоловіком, який був на зачатку тих русинських наших акцій, Павлом Робертом Магочі. Я думаю, що ми осилимо ту роботу, бо ми маємо добру перспективу і ми маємо добрих цимборів. Бо без тої роботи, без тої маленької кожноденної подвижницької роботи ми низько не мали би то ті двадцять три школи, котрі низько фунгують. Ми не мали би тих пів тисячі дітей, котрі ходять до русинської школи, про котрих уже відкрита перспектива учитися у гімназії Керестура, в університетах Європи, де вони можуть вибрати про себе русинський язик і культуру вєдно із другыми даякыми дисциплінами, то значить, нись каждый дітвак, котрый бере ся за русинськый язык, за русинську читанку, учить свою історію, може за пару років стати спеціалістом з русиністикы. І мы думаєме, мы надієме ся, што пройде іще десять-п'ятнадцять років, і мы будеме мати своїх е, докторів наук, кандидатів наук із русиністикы. А главноє, што мы будеме мати нові силы, новых наших учителів, котрі прийдуть і будуть подставлять своє плече, поможуть нашим тым красным двадцяти трьом учителькам, котрі днесь роблять у русинськых школах. За десять років через систему русинської школы пройшло три тисячі дітей. Нас было вшыткых вєдно п'ятдесят три учительки. То вже сила, то вже дашто. У сьому році сто п'ятдесят три дітваки достануть атестат выпускника русинської школы. А то значить, що наша школа має добру перспективу. Честовані, милі, дорогі активісти, учителі, честовані наші гості, вітаю вас каждого із нашим унікальним святом. У державі, де не є національності руси, у державі, де ні, ані одна копійка не виділяється на подпору учебників з русинського языка, суть русины, суть русинські школы. І мы бесідуєме по-русинськи. І з святом вас!
Ваше серце щасливе від того, що фунґують русинські школы?
Це дуже, дуже добре, що вони є і навчають дітей тому, чому ніколи не вчили.
Нынька русинське одродженя має продовженя?
Відродження уже на доброму путі, бо фурт, як, як треба повісти, що руснаки, карпаторусини не лем бывають в Україні, але в інших держав теж. І фактично в тих інших державах, як ми вшытко знаме, вони суть уже давно офіціално визнані, не лем визнані, дістануть штатну подпору, подпору з державы. То значить, ми вже не говориме про відродження, вони вже відродили. Лем вони тепер жиють і продовжують своє існування. Так само ту в Україні тот процес одродження, відродження ще пройде, то факт. І ми чекаємо на тот момент, коли держава, хоч на заклад область, буде подпоровати русинську школы, недільні школы, а не лем чекати на поміч од заграничя, бо уже час прийшов, це держава сама би мусила займатися до того.
Коли тільки на землі рідній, які вас чувства посіщають?
Я почуваю себе дуже комфортно. Це дуже добре.
It feels good.
Напоминала ми все моя мамочка, жебым не забыла, якого єм роду. І няньо казав ми, же часом ся стават, же таку народность свою запродават. Не бійте ся, мамко, не бійте ся, няню, за свою народность не допущу ганю. Удколи сте знесли ми колыску споду, та я происхожу з русинського роду. Колыска парадна, шумно цифрована, в котрій ня плекала моя люба мама. Зо співанков руськов мене приспавала, день-ніч ми співала, у ній колысала.
Як вам ся нынішній праздник любить?
Йой, він ся душа радує, знаєте, як ся коє ся видить, та він ся душа радує. Ми говориме на нашому русинському язику, він є не посліднім у нашій державі. Є такі люди, котрі, котрі боліють за своє, за свій русинський материнський язик, і бо нам не ганьба було, ож ми говориме на тому язикові, на якому нас мамка вчила, нянько, дідик, бабка говорили. І є такі люди, які нам допомагають, Дуже много і дуже най їм Біг дасть здоровля і далі нас підпоровати. Дуже нам ся любить, дуже файно, так дуже файно. Ото говорить о, про то, ож мы є, і казав Духнович, є, русин єсть, буде і мы будеме існувати.
Радуйтеся, соколята, вам зоронька світає, блищіте, руські дитята, вам бо весна блистає. Вітри з юга подувають і морози іщезають. Обновилась природа, з неї народна свобода. Соколи у гніздо виють по скалистим утесам, на несене яйце гріють по дубровам і лісам. Стройте стіни, будуйте дом з чувственного мрамору. Оставлений уж прадідом, обновить уже пора.
Чули ви, чесні люди, таку новиночку, що вродила Терезочка малу дитиночку, та як її народила, красно оповила, пішла, сіла на камінець, через Дунай пустила. Пішли туди рибалики, дробну рибу ймати, та й миле біле дитя на зеленій гаті.
Трепете ся снить ми біленька береза, а й запах смерек і ялиць, босоногоє дітство і гори зелені, і стадо біленькых овець. І де б не жила, в Торонто, у Празі, все чує ся голос землі. Красоты Господні і плаї высокі, і потяток спів навесні. Сіда полонина од древнього предка, де тліє все ватра в горах. Там быстрі потокы і росы студені, і м'ятов там пахне в сворах. Глубиночко родна, стороночко добра, о де б не жила в світах, там первоє слово — букова колыска і біленькый подсніжник в лугах.
Чесала, аби мамка не знала, не знала, не знала, аби мамка не знала, не знала, не знала.
Мені ся любить, бо все так, все добре сплановано, організовано, все по програмі йде, ніч це не збивать, всі мають святковий настрій, і то таке придає, надає нам піднесення. Ож низько празднуємо десять років нашої русинської школи. За всі роки є що пригадати, бо много води потекло, було дітям дуже цікавих сторінок у їхньому житті, за що можуть згадати. І з великою любов'ю, з великою любов'ю вони не згадують тих і Стівена Чепа, і пана професора Магочі, і Валерія Падяка. Много було заходів у, в нашій школі протягом всіх десятьох років, і це все отображено в нашому літописі. І ниж діти яскраво ся пересвідчили у тому, ож вони не самі, що русинська школа у нашому краю процвітає, і вона успішно процвітає. Є в нас, слава Богу, вже і книжечки, з яких ся вони можуть учити. Про них вони тепер дійсно пересвідчилися в тому, що про них думають, про них хтось дбає. Є тут і добродітелі, які роблять усе для того, аби русинська школа жила і русинський рух розгортався в великих розмахах.
Так живіть ще довго, любі мамко, бо тогда спокійніше мені. Най будуть веселі ваші ранки, най будуть щасливі ваші дні. Доки вєдно з нами матері, доти в нас спокійна кожна днина. Нам ся видить, ож ми не старі, бо ми все ще мамина дітина. На землі сій мої рудні мусиме навхтема пам'ятати. Ож лем доти з вами сме щасливі, доки єдно з нами наша мати.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає, а я молоденька, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала.
Стало ся то давно, Перед сто роками, поки люди кляли, жили з ворожками. Днесь би ся то вера уж не мало стати, жеби могла мати дітину прокляти. Зато я вам хочу тут приклад повісти, што ся то стало не на добрім місці. Там збоку, під лісом, ширим, зелененьким, жила бідна вдова з дівчатком маленьким. Жила, жила, притяженько бідувала, би сі свою сиротоньку виховала. За тим лісом кошарі вівці були, а в колибі бача із Іванком жили. Бідна вдова там ходила овечки доїти, жеби могла себе дівчатком живити. Сікни покрили хижку дерев'яну, а у хижці мала судину глиняну.
Закарпаття теж багатонаціональне. Самі видиш, že keby tu прийшов днеска, наступного тижня, і так було, потомків німців, які тут жили, головно около Мукачева, або Слова, Словаки, які тут теж на Закарпатті, або Роми, або Румуни, або євреї, і хотіли святкувати дашто тут, навірно, би було присутніх людей з уряду, з обласної ради, з уряду України, з міста Мукачева. Хоч даякий письмо, або, як пан Падяк повів, моральну подпору деяку. Але ми сме лем руснаци. А тут нікого. То дивно. Але не біда. А чом не біда? Бо ми маємо, ми маємо учителів. І тут, і там. Преклоним перед вами. Бо з вами русини були, суть і будуть. Незалежно, які нас визнають, не визнають, присутні, посилають письмо і так далі. Ми зме, а ми будемо. І дякуємо вам, головним учителям.
У рамках праздника десять років русинським недільним школам була організована виставка портретів визначних постав русинської культури од народа маляра України Василя Скакандія. А також відбулася презентація нових учебників про русинські школи «Шлях до успіху» Стефана Молдавана, літературний кошик «Русинська школа» Валерія Падяка, «Русинський язик» Надії Печори.
десять років – то вже дата для нашої русинської недільної школи тут у нас на Закарпатті.
Ви нынька ще й презентували свою книжку. Як вам ся робило над ним?
Ну, ви знаєте, ж, писати книжку діло дуже клопіткоє, не можу повісти, що тяжкоє, бо робиться дуже добре діло для наших маленьких діточок, бо вони собі не ходили, глядавучи, де знайти матеріал, для вчительок наших. Ну, можу повісти, що не дуже тяжко, бо добре ся діло робило.
Ой, файна я, файна, як то та горлиця. Ой, файна я, файна, як то та горлиця. Най ми ся оступить, гей, гой, най ми ся оступить, гей, гой, най ми ся оступить, кутя парадниця.
На високому уровні проходить нинішнє свято десять років русинським народним школам нашої області. Маємо великих гостей з Канади, із Словакії, Америки. Но найперше я хочу повісти за дяку, дякуючи нашому спонсору Стівену Чепі, який є у нас, який підпорує наші школи, який допомагає проводити цей праздник. Діти співають красно дуже, діти читають, діти прозу, поезію. Учительки дуже много роблять для того, аби підняти русинський язик на Подкарпаттю.
Казали так, кідь буду чесна, та куплять біциклік мені. Червоний, файний, триколесний, таким ги виділа у сні. І ще дзеленькало новоє у нього буде на рулі. Подобних біциклів лиш двоє купили в нашому селі. Ей, як повезуся на ньому, сюди, туди, вперед, назад, не дам провестися нікому, аж би й просив менший брат.
Наша бесіда є цяпком у слав'янськім морю. Як ня вчили мамка з бабкою, так я і говорю. Нас немного, но й немало, ми не є полова. Нам ся з прадіда обстало русинськоє слово. В ньому й гори, в ньому й хащі, і в долинах ріки. З ним не будеме пропащі на земли навіки.
Не рубай ліщину, най горішки родить, не бери парадну, не бери парадну, най собі походить.
Не бери парадну, не бери парадну, най собі походить.
Має для мене велике впечатлення і, повім правду, і радость того, що, що у нас появилися учителі, достойні учителі русинського язика. Розумієте, що е, така ситуація сталася, що не будь всього, ми скоро б втратили свій язик. Вони просто нас спасають. Це учителі, рахую, вони не е, роблять не от того, що платять їм хтось. Це ентузіасти великі, патріоти. І, може бути, порозуміли глибоку ціль, щоб спасти наш язик. Я надіюся, що діточки пронесуть, якщо глибоко порозуміють, яку ціль вони мають поставити перед собою в життю, то може спасати.
Русинам на Закарпатті, щоб витримали і через všetky перешкоди, проблеми і то, що не є моральна, ні фінансова підтримка з боку української держави, щоб витримали, не ганьбилися за своє слово, за своє коріння і щоб розвивали ту нашу культуру. І можуть сподіватися, що ми з ними і сподіваємося, що вони будуть з нами.
Серед села річка, ой-я-я, обсіяна маком чугая, болить мя око, я-я-я, за тим єдинаком чугая, ой, ти єдинаку, я-я, маю на тя дяку, чугая, любити тя можу, ой-я-я, лим ти нич не кажу, чугая, лим ти нич не кажу, чугая.
У перших строках цього письма я хочу подякувати вам за те, що ви нам з бабов гарантуєте довге життя, бо вже сьме хотіли стати перед Богом. Так нас болячки замучили, што были сьме ги гнилі дині на грядці. Уже сьме чекали уйму з косов. Но туй так стало ся, што вы прийшли до власти, а з вами і великі-великі гроші. Но шкода, што такого праздника ся не дочекала стара пічкарка. У тот же день гевкнула ся.
Приятно было і в то, што спонсоры подумали про каждого дітвака, котрый прийшов на праздник, і учасникам концерту, і вшыткым діточкам были вручені сухі пайкы, а вчителькам цінні подаркы і премії. Надіємося, што про русинські недільні школы будуть дбати не лише заграничні спонсоры, а за родний язык, культуру будуть переживати і підпорювати і держава, і наші багаті мужі, котрі би мали знати, що не єдиним хлібом жиє чоловік, а треба думати і про душу, культуру кожного дітвака. Дуже ся на то надіву.